Як на вашу думку, має по-новому називатися наша центральна вулиця міста, вулиця Горького, у зв'язку з декомунізацією? Яку нову назву?
Центральна.
Чому?
Або святкова, тому що вона завжди для нас була центральною вулицею, і всі на неї казали центральна. Я рідко коли її називав, що це Максима Горького, це як якусь установу звертаєшся тоді так. А так завжди всі кажуть центральна. Або святкова, бо там завжди всі наші урочистості і свята відбуваються на цій вулиці.
Я б назвала бы улицу нашу центральную, я бы ее назвала, допустим, ну вот в честь Небесной Сотни. Все-таки хлопцы стояли на Майдане, сколько жизней там загубленных. И я бы вот это наша площадь, они в Киеве тоже стояли на площади, да, и я бы ее назвала в честь Небесной Сотни.
Я гадаю, що це должна бути вулиця Побєди.
Чого?
Чи або Перемоги.
Чому?
Тому що тут живуть відважні люди і сміливі, які відгукуються на якусь важку хвилину позитивно. Це є центр міста. Не Побєди, Перемоги, вибачте, українська мова.
Вулиця Перемоги, так?
Да.
Да, я не знаю, в честь загибших, наверное, воїнів, які захищають нас зараз в зоні АТО.
Думаєте?
Я б назвала її Щаслива, хай би була. Я ж кажу, щаслива, то що.
А чому?
А чому? Ну, знаєте, зараз, як, звісно, що багато людей пооткривали магазини і мають роботу тут, бо всі підприємства позакривані. І де, якщо б не було тут магазинів, де б робили молодь, де б вона робила? Взагалі без роботи залишилися. Так я думаю, що хоч молодь щаслива тим, що є магазини і є робота.
Я й не знаю, щасливо я. Мені б така би оставалася, на мою думку, да. Менше мороки і людям переоформлення. Ми вже привикли до неї.
Ну, я думаю, може, пов'язана с моментом возникновения нашего города, со строительством железной дороги. Вот. Може, залізнична, так є така у нас. Чи залізничників проспект якийсь.
Думаю.
Центральна вулиця, як вона. Не придумаю.
Ну, у нас же ж люди есть в районе, и которые сделали много для нашего района. Может, даже среди этих людей выбрать название, взять фамилию какую-то для названия этой улицы.
Ну, я думаю, що щось можна з природою зв'язане або з видатними українськими людьми.
Наприклад, от якщо з природою.
Ну, квітуча, даже так можна даже і центральна сказати.
Ну, я думаю, що може хай так і називається центральна вулиця.
Чому за такий варіант?
Чому? Ну, в принципі, центр міста. І, ну, як сказати, люди не загубляться, знатимуть, куди йти, де центральна вулиця міста. От центральна вулиця, вона і буде центральною.